Раїса Володимирівна, день відкриття музею, пам'ятає так, ніби він був учора. Обрали саме 130-ту гімназію не випадково на території школи. знаходився пам'ятний знак, що здесь, в роки війни, знаходився штаб 17-ї э, воздушної армії і 3-го українського фронту під командуванням Маліновського. Кірка унікальна, бо на експонати не витратили ані копійки. Щось зробили самі діти на уроках праці, щось подарували люди. «Ось унікальна книга це 17 та воздушна армія в боях з Сталінграда Асталінграда. А вручили нам її в Москві у музеї Вооружених сил СССР. Це Петро Ігорович, краєзнавець любитель. Він прийшов сюди вперше. Чоловік хоче налагодити співпрацю, а ще поповнити фонд музею. осколок від снаряда знайдений мною на території 6-ї міської лікарні, де проходили оборонительні бої при отстаєванні нашого города фашистів. Експозиція майже повністю присвячена авіації. Почесний куточок тут відвели б Віталію Попкову. До речі, саме він став прототипом маестро, а також кузнечика з легендарного фільму у бій йдуть лише старики. У нас є очки льотчика Аса Второї світової війни Попкова Віталія Івановича. Він дважды герой СРСР. Союзу. У нас є патіфон, йому подарили в 14 років. Це просто реліквія, мабуть. Вони багато много раз у нас в школі? Ми постійно з ним зустрічалися. Діти із 130-ї гімназії тут часті гості. Рідше приходять з інших шкіл. Усі потроху допомагають. Зараз Раїса Володимирівна розшукує перших помічників. Музей граніці газета «Заря» На которой в которой есть фотография первых святопытов тех ребят, которые начинали эту работу 50 лет тому назад. Если вы узнали себя, пожалуйста, откликнитесь. Наш адрес жил массив. Победа 38, музей боевой славы. Ольга Садоренко, Виктория Машкина, детали.